Найпопулярніші прізвища в Україні закінчуються на «енко», зокрема Шевченко, Коваленко, Авраменко. Однак такі родові імена не переважають у регіонах. Так, наприклад, на Чернігівщині власників подібних прізвищ до тридцяти відсотків, на Львівщині лише чотири відсотки, а середній показник по країні – п'ятнадцять відсотків. На Закарпатті ж домінують прізвища, утворені від іменників.
Певно, з найпоширеніших буде Русин, Попович і Кобулей дуже поширені десь на Сваляві, Поляні.
Магада — це є Перечинський район, знаю, Ужгородський. І більш не знаю ніяких.
А на Виноградівщині зустрічала Ловас. Митничук.
В Іршавському районі Завадська зустрічається часто, знаю. Там, де я живу, то Зубак часто і Дуб. Дуже так, дуже часто поширені такі.
Угу.
Напевно, все таки.
В нас найчастіше Шевченко.
Так багато є угорських, українських. Тобто, як історія йшла, так вони поширювались по великому рахунку. А так, щоб зразу назвати, не дуже я готовий.
Тема прізвищ на Закарпатті, як виявилося, науково мало досліджена. Так, у топ десять найпоширеніших прізвищ краю двісті років тому, згідно з переписом населення, за тисяча вісімсот двадцять восьмий рік це Попович, Ковач, Товт, Молнар, Орос, Сабо, Варга, Надь, Русин та Пап. У другій десятці Лендєл, Кіш, Деяк, Боднар, Шимон, Руснак, Балог, Гершко, Лемак, Роман. Ці прізвища охоплюють вісім відсотків від загальної кількості.
Сказати на сто відсотків таку інформацію не можемо, тому що відділом не проводиться аналіз даного питання, він взагалі ну, якби не передбачений. Але переглядаючи актові записи цивільного стану, так щомісячно, то, звичайно, можна відмітити, перше місце можна віддати прізвищу Ковач, друге місце Попович прізвище, третє місце Богар прізвище, четверте місце Боднар, ну і п'яте Лакатош. Взагалі за, ну, за будь-які роки, наприклад, десять років, скажу, що, наприклад, притаманні Закарпаттю по районах прізвище там Тячево, це може бути Немеш, Богар – це Виноградов, але прізвище Ковач зустрічається абсолютно в різних районах, так само, як і Попович і Боднар.
Найбільш ґрунтовно підійшов до вивчення цього питання вже покійний краянин Павло Чучка, присвятивши докторську дисертацію темі «Антропонімія Закарпаття та прізвища закарпатських українців. Історико-етимологічний словник». Так автор називає найпопулярніші прізвища – Попович, син попа, та Ковач, що походить від коваль, до слова, яке найпоширеніше у світі. Якщо зануритися у дослідження, то попри мультинаціональність краю, питома вага українських прізвищ серед нацменшин Закарпаття така: серед румунів майже шістдесят відсотків, угорців до сорока, ромів тридцять п'ять відсотків, євреїв двадцять п'ять відсотків, а менше десяти відсотків серед німців і словаків. Окрема увага у працях Павла Чучки іншомовним прізвищам, творцям яких історично були представники іншого етносу. До прикладу, на десять тисяч українців краю припадає п'ятсот п'ятдесят прізвищ угорського походження, типу Біров, Варга, Боднар тощо. Також чимало прізвищ румунського та інших походжень.